Максимально неприємна сьогодні трапилася ситуація по огляду автомобіля. Його, в принципі, не було. Продавець приїхав показувати автомобіль вже заведений. Е, Почав зразу до мене буром типу розмовляти, нічого знімати не можна, туди-сюди. Кажу, ну так можна ж відзняти матеріали, відправити лише замовнику і нікуди нічого не виставляти. Та ми про вас навели справки, там е, ви викладуєте все погане про автомобілі, у вас погана репутація, і там пробивали мене по номеру телефону, соцмережі дивилися і тому подібне. Автомобіль, звичайно ж таки, я не оглянув, просто розвернувся і пішов. Пишіть, кому я там що погане зробив, то напишіть. Кому добре зробив, то теж напишіть. Хай буде в коментарях ця вся штука. Е, Зазвичай зараз люди дуже часто купують автомобілі, які взагалі не розбираються в автомобілях. Для них е, автомобіль, ну, гарненький, да й гарненький. А що там з ним було, в якому він стані, технічному, по електроніці, по кузову, що з ним відбувалося, люди взагалі в цьому не розуміються. І величезна кількість е, звертається зараз дівчат. Ну, вони апріорі мало хто розуміється на автомобілях. Основна їхня задача — це сісти, поїхати і все на цьому, щоб він їм не парив мозок. Було в мене декілька там таких ситуацій, при яких конфлікт був з продавцем, але продавець там був неправий, і його претензії були необосновані, як то кажеться. Але це якби було в Житомирі, і при цьому воно далі нікуди не виходило. І соцмережі я так само не виставляв. Та я зазвичай стараюсь не виставляти, якщо косячні. Ми ж всі люди живемо в одному місті. Як можна так, ну, типу, засрати людині машину, щоб вона її не продала, відзняти номера, відзняти салон, повністю все повідзнімати, розказати е, на, на публіку, що з ним відбувається. Це, ну, не по-людськи, це неправильно. Я так і не робив так ніколи. Тобто ці претензії всі продавця, накрученого з самого початку, вони якби не обосновані.